Golden-Web Digital, ай ті-компанія з дев'ятирічним стажем роботи, вирішила привідкрити завісу власних напрацювань та унікальних підходів. Представляємо вашій увазі подкаст Shorts. Ми будемо розповідати про рідкісні ніші та нетипові ситуації, руйнувати міфи і ділитися унікальними відкриттями. Слідкуйте за нами, адже важлива думка – оригінальна думка. Цей подкаст виключно для власників бізнесу та людей, які би хотіли поновити чи спробувати співпрацю з ай ті-кластером. У сьогоднішньому випуску поспілкуємося із проджект-менеджером відділу розробки Христією про ефективний сайт і на що звертати увагу при розробці ресурсу.
У мене такий невеличкий список, який складається з дев'яти основних пунктів. Перше і найголовніше, я б сказала, це визначення цілей сайту і його цільової аудиторії. Що саме має робити сайт, які функції виконувати як для менеджера, так і для клієнта. Чи це продаж, чи це інформування, просування послуг тощо. І після визначення мети важливо обрати вірний шлях, технічні можливості для зручності конкретної аудиторії. Наступне, що я б хотіла сказати, це стосується юзабіліті і зручності для користувачів, що обов'язково сайт має містити зручний і зрозумілий інтерфейс, який буде сам по собі вести користувача в точку, яка потрібна власнику.
Так, і це дуже важливо ще на продажі впливає, аби було зручно користувачу зрозуміти, що зробити на сайті, яку дію виконати, і це безпосередньо впливає на продажі і взаємодію з сайтом.
Це може бути якась анімація, щоб клієнт зрозумів, куди клікати, або якась підсвічена кнопка, або що. Далі адаптивний дизайн і мобільна версія, оскільки в сьогодення все більше користувачів переходять на мобільні девайси. Дуже важливо звернути увагу на мобільний телефон і саме на адаптивність ресурсу. Також можна якісь кастомізовані е, штуки додавати безпосередньо для телефонів.
Угу. І це, насправді, ти, ти, ти підмітила, я думаю, дев'яносто відсотків юзерів вже зараз, ну, і ця цифра збільшується, використовують мобільну версію, і дуже важливо, аби вона була максимально ідеальна, і вона є пріоритет номер один.
Важливим аспектом є швидкість завантаження сторінок, особливо, знову ж таки, мобільна версія, того що в користувачів може бути різний трафік, різна швидкість інтернету, і важливо підлаштувати сайт під будь-яку завантаженість мережі. Прогрузка сайту важливо впливає на конверсії, на оптимізацію сайту в різних системах реклами і просування. Так що це також головний, один з головних факторів, які існують.
Так, бо тому що, наприклад, якщо користувач з реклами переходить на сайт, який буде дуже довго грузитися, він просто вийде з нього, бо подумає, що він <laughs> якось зламаний або не функціонує, і важливо, аби
швидкість завантаження сторінок була на високому рівні і клієнт був задоволений досвідом на сайті.
Наступний чинник, про який я хотіла б сказати, це сео-оптимізація, оскільки якщо клієнти не будуть бачити нашого сайту у видачі, вони банально на нього не перейдуть. Наступне – це захист даних, оскільки якщо це якийсь інформаційний ресурс, там це не настільки важливий аспект, як, припустимо, інтернет-магазини або якийсь сервіс, де функціонує підписка, тобто картківські, банківські дані користувачів. І важливо також на це звернути увагу. Це може бути двофакторна аутентифікація або ж е, також регулярне оновлення та патчі. Якщо ми бачимо десь якусь прогалину, важливо її, так би мовити, зашліфувати, щоб наступні користувачі з нею не стикалися і не відбувався витік інформації. Також важливо підключати девопса, який буде саппортити ресурс, ставити сі сі ель-сертифікати, які шифрують дані сайту, який ставить системи моніторингу, які виявляють зломи і активності інших користувачів, і також дозволяють блокувати DDoS-атаки і інші види атак. Також о, саме DevOps робить регулярні резервні копії даних. Тобто, якщо в нас впав сайт і якісь можливі дані втратились, у нас є це все в бекапах, і ми це можемо повернути. Наступним пунктом я б хотіла сказати щодо інтеграції аналітики, оскільки саме аналітика дозволяє нам відстежувати дії користувача на сайті і, можливо, вдосконалювати певні моменти. Певно, зробити якусь частину сайту більш видимою для користувача, зробити певний акцент. Також в цій сфері допомагають теплові карти, які відстежують дії користувачів, і за рахунок цього можна посприяти покращенню досвіду користувача на нашому ресурсі. Наступний пункт – це контент і візуальний стиль, оскільки часто власники бізнесів можуть економити на саме зйомках свого контенту, оформленню текстів, самих текстах, економити на копірайтерах і тому подібне. А це все дуже важливі складові, які візуально приваблюють користувача до сайту.
Так, і дуже важливо саме якість фото, відеоматеріалів, які буду використовувати, бо, так як ти кажеш, клієнти наших клієнтів також звертають увагу на контент, і тим більше зараз в час, в який ми живемо, коли важливо завоювати увагу з користувача і вміти продати власний продукт класно, кльово, стильно, вже погані фото вже не підійдуть на сайтах чи неякісні фото. Це вже минуле, а майбутнє за якісним, крутим, стильним контентом, який відіграє дуже важливу роль, як і в дизайні, наприклад, сайту, в дизайні певних сторінок, в соціальних мережах, тобто весь контент і візуальна подача є мега важливим.
Останній е, пункт, так підмітити, це постійна і підтримка і оновлення ресурсу, оскільки змінюється ринок, змінюються вимоги того самого Гугла і інших мереж, навіть потреби самих користувачів змінюються. І важливо реагувати на ці оновлення і апдейтити ресурс, тому що з часом сайти можуть старіти буквально, і важливо проводити різні оновлення, доопрацювання вносити. Також дуже важливий чинник до прогрузки, раз хоча б в півроку проводити оновлення і оптимізацію сайту, щоб він краще видавався в різних ресурсах.
Так, тобто тут важливо вдосконалювати і завжди працювати над власним сайтом, аби він ріс, розвивався, і обирати там платформу чи ресурс, який буде приносити тобі ці результати і ці поінти, <laughs> про які ми з тобою говорили, і вертаючись до теми нашого, нашого подкасту «Ефективний сайт», ось такий він буде ефективний, якщо ви звернете увагу на ці всі пункти під час розробки. Якщо вас цікавить розробка сайту самописного на мові програмування Python, пишіть нам в Директ або залишайте заявку на сайті.